Доброго здоров'я! Вітаю всіх поціновувачів нашої незабутньо неповторної вишиванки. дві тисячі шостого року в Україні було запроваджене особливе свято – День вишиванки. Ініціатором створення виступила Леся Воронюк, яка на той час була студенткою історичного факультету Чернівецького національного університету. Дівчина запропонувала своїм одногрупникам обрати день та прийти на лекції в національному вбранні. Цю ідею підтримали не лише студенти, але й викладачі. З роками свято розрослося до всеукраїнського рівня. До нього почали долучатися українські діаспора по всьому світу, а також прихильники України. Датою урочистості було обрано третє-четверте травня, тобто будень день. Це підкреслює, що вишиванка може бути звичайним повсякденним елементом гардероба, а не лише святковим одягом. Сьогодні наш народ захищає не лише фізичні кордони України, а й духовно-культурні. Вишиванка є духовною бронею українців. Вишита сорочка була, є та буде символом нашої ідентичності, віри, надії, любові, боротьби, а головне – перемоги. Перемоги над злом, яке уособлює сучасна Росія, що чинить геноцид проти українців. Адже раби ніколи не переможуть вільних людей, оберегом яких є вишиванка. Вітаємо із чудовим святом самобутньої, неповторної, мальовничої української культури, із Днем вишиванки. Вона символізує зв'язок поколінь, пробуджує високі патріотичні почуття у серці кожного українця. Хай майорять наші вишиті сорочки і сукні цього дня містами і селами нашої батьківщини. В них наша сила, наша єдність, наша любов. Адже український народ сильний, незалежний і має прекрасні традиції. Давайте їх продовжувати та розвивати.
Куплю собі красиву вишиванку. Ні, не куплю, а вишию сама. Не буду спати з вечора до ранку, а те, що очі втомляться, дарма. Я хрестиком змалюю ніжні квіти на білосніжному лляному полотні, і буде сонце вишите бриніти, зігріють душу промені ясні. І так, як мама вчила вишивати, я кожен хрестик серцем обійму, відтінки вміло зможу поєднати, а ще на квітах вишию росу. Усе на ній і радість, і тривоги, страждальна доля рідної землі, там оберіг, там вишиті дороги, а он рядочком вилились пісні. Я вишию красиву вишиванку на білосніжному лляному полотні і одягну її одного ранку на перемогу нашу у війні.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину. Як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Якби я вміла вишивать, розшила б я Дніпрові зорі, щоб їх тобі подарувати, щоб їх тобі подарувати, якби я вміла вишивать, якби я вміла вишивать. Якби я вміла малювать, намалювала б ніжні маки, щоб їх тобі подарувати, щоб їх тобі подарувати, якби я вміла малювать, Якби я вміла так кохать, як не кохав ніхто у світі, і що все тобі подарувать, що все тобі подарувать, якби я вміла так кохать, якби ж я вміла так кохать. Якби я вміла так кохать.
Золотими промінцями на світанку привітало сонце неба голубінь. Вишиваємо сьогодні вишиванку для нащадків, для майбутніх поколінь. На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав. Прикрашаєм щедро квітами сльозами, серцем обираєм барви ниточки, щоб біди не знали більш ніколи мами, щоб зростали в мирі доні та сини. Чи до віку вишиванці нашій бути, чи на нашім українськім полотні, чи дозволим злочини тяжкі забути, все від нас залежить, нашої броні.
Просто наснилося хрестик до хрестика. Доленьку я вишивала свою, дуже старанно і ніжно, мов пестила вік свій щасливий у ріднім краю. Чом обірвалася нитка червоная? Чом раптом чорним постало шиття?
Хрест до хреста. Над могилами зморена бореться доля за гідне життя. Просто наснилась, в сні чи в реальності, хрестиком долю я шила свою. Сум неодмінно знов зміниться радістю. Вишию все те, що дуже люблю. Хай розквіта вишивана доленька, хай рушниками простелиться шлях. Згинуть війна і гіркая неволенька, щастя і мир подарують роки.
Вишиванка, Вкраїна і доля, не лише в ній барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали і хліб випікали, і у парі йшли під вінець, в ній дітей своїх благословляли батько й мати від щирих сердець. Вишиванко моя, вишиванко, ти як пісня у серці моїм, одягну тебе в будні і свята, щоб любов поселилася в нім.
Вишиванко моя, вишиванко, скільки в тобі любові й тепла, темні ночі і сонячні ранки, і калиновий обрій села, барвінкова стежина від хати, синя ниточка – джерело. Вишиванко, моя вишиванко, вишивалася ти на добро. Вишиванко моя, вишиванко, нас з тобою ще безліч доріг, та куди б не водили дороги, повернемся на рідний поріг. Одягну я тебе, вишиванко, і на свято, і на щодень, заспіваю усім, хай почують українських найкращих пісень.
Одягнімо свою вишиванку, у якій українська душа, де захований ніжний серпанок, вона рідна для нас, не чужа. В ній дві нитки, неначе дві долі. Чорна – смуток, червона – любов. Вишиванка – це вітер у полі, від якої бурлить в жилах кров. Породила вона нашу волю, це як прапор для кожного з нас. Їй Господь дарував таку долю, щоб для неї прийшов нині час. Україно, в твоїй вишиванці наші рідні цвітуть кольори. Ти на волі тепер, ти не бранка, тож цвіти, як цвітуть прапори.
Твою я долю вишию, мій краю, візьму веселку гаму кольорів, хай барвами яскравими заграє, а чорному не буде місця в ній. Калина грона вишию червоним, хай пломеніє символ у віках.
І прапор України синьо-жовтим, щоб славив ріду неньку у світах. Кладу тепла шматочок в кожний хрестик і за мережу золотом поля. Хай в нашій Україні мир воскресне і достатком щедрим повниться земля.